двадцять дев'ятого листопада в дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись футбольні змагання за першість міста серед збірних команд загальноосвітніх закладів перших, других та третіх, четвертих класів.
На мою думку, турнір пройшов дуже вдало. Е, Масу задоволення отримали і діти, їхні батьки, вчителі, всі, хто приймав безпосередню участь в цьому змаганні. Я думаю, все добре дуже, діти задоволені, батьки їхні задоволені. І визначилися команди, які будуть е, представляти Бориспіль у першості Київської області.
Десятирічний Максим займається футболом вже чотири роки. Цього разу здобув кубок кращого гравця матчу. Суперники були сильними, запевняє капітан команди загальноосвітньої школи номер три. Кумиром хлопця є його батько. Саме він заохотив Максима займатися цим видом спорту.
Терпіння має бути в нього, грати у футбол, бігати і забивати голи.
Для чого проводяться такі змагання, на що вони впливають та як заохотити молодь до занять спортом, знає головний суддя цих матчів Олександр Курилко.
Ну, щоб відродити футбол в Борисполі, скажімо так, потрібно більше таких заходів масових серед школярів, серед збірних команд вулиць, як раніше проводилися змагання на призи «Шкіряний м'яч», більше залучати цих маленьких дітлахів, тому що без них не буде у нас і більш, ну, старших футболістів теж не буде. З них все починається.
Капітан збірної команди школи лінгвістики каже, що найважче в футболі забивати голи. Максиму є що побажати спортсменам.
Успіхів вам в футболі, щоб не, не, щоб були здорові.
Перемогу серед збірних команд третіх-четвертих класів здобула команда загальноосвітньої школи номер сім. Дев'ятирічний Данило знає, чому став капітаном.
Тому що я гуляю саме лучше із команди.
Маленький футболіст теж знайшов слова натхнення для своїх колег.
Не знаю, щоб їм витримки, здоров'я і щоб вони вчили грати хорошо.
Головне в футболі та в спорті – це здоров'я, переконаний головний суддя.
Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. То займаємося спортом та будьмо здорові. А здоров'я – це найголовніше в житті.
Серед збірних команд перших-других класів третє місце вибороли футболісти школи лінгвістики. Друге місце посіли спортсмени ліцею «Дизайн освіта», а кубок здобули учні загальноосвітньої школи номер шість. Мало забивати м'яча до воріт, необхідно ще й промахнутись повз голкіпера. Команда телеканалу «Бориспіль» бажає маленьким спортсменам нових перемог та успіхів в подальших іграх. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».